Hello всім, на зв'язку Fren4ie, товариство. Сьогодні подивимося ще один бій на топовому премтанку 8 рівня Bourrasque. Значить, попали ми, короче, в однорівневий бій з восьмерками на Ель-Халуф, верхній респ, все доволі стандартно. Короче, все як завжди. Тут їдемо на першочерговий відстріл. Будемо зараз робити якісь вещи, злить врага і будемо набивати нашу домашку. Дивимось на роз'їзд заодно наших союзників. В принципі, все доволі стандартно. Пару ПТшок поїхало туди в горку наліво від бази. Ми їдемо прострелювати перекатку. В принципі, там 2 секунди в нас між пострілами нам вистачить, щоб видати два комусь в бортіну. Доволі все стандартно. Нічого, як то кажуть, нічого не передбачало біди. Отак. Дивимось. Значить, з нами ФВшка прикатила, якщо що, когось доб'є, типа. Ну, або буде як м'ясо, тут вже побачимо, як буде ситуація розвиватися. І ми чекаємо, чекаємо, щоб хтось виїхав. Наша мобільність нам дозволяє швидше всіх добратися до ключової точки. І ми вже заряжені, ждемо. Так, дивимось. Опача, появляється перший пацієнт, і ми готові йому дати дві. Так, даємо одну, єсть, даємо другу, супер. Чудова реалізація, і ми, в принципі, можемо, як то кажуть, тут віддихати. Хай ребята вигрібають за нас, а ми будемо чекати зарядки барабана і будемо, кажуть, дивитися, що у нас на карті. У нас тут всі вже повпиралися, нам тут нема що робити, ми тікаємо звідси. Тікаємо, тому що нам, в принципі, підставлятися не можна. Нам це небезпечно для нас, бо ми, в принципі, все приймаємо, особливо фуджеси. Подкатуємося, тоді в центр будемо такий, типу, ми міні-світляк. Так, засвідчуємо ТВП. Зліва по міні-карті бачимо. Ламаємо тут таке деревечко. Деревечко ламаємо. Так, ТВП щось тут сильно нагліє. Даємо один, не попадаємо. І даємо другий, і другий уходить вверх, але слава Богу, що попадаємо. Так, сразу уїжджаємо, сейвимося. Аби тільки не получить ні від кого. Ух, щось прилітає біля гуслі, так. Дивимось тут ТВП. Опа, промазує, хорошечно. Розвели його на вистріл і ІСУ добирає його. Хорошо, ще й що то по засвіту. Так, щось там дивимося, хтось нас пуляє. Непонятно, хто там стоїть, що там робиться. Так. Виїжджаємо з цієї сторони. Получаємо дуже обідних 774 від ІСУ. І, бляха, це нас, як то кажуть, трошки, трошки кумарить, тому що нам більш підставлятися взагалі не можна. Ми, в принципі, можемо отлетіти від любого фугаса, який в нас прилетить. Так, продовжуємо нашу місію ЛТ-вода.
Даний танк дуже добре з нею справляється, оскільки в нас тут є і маскування, і обзор непоганий. Так, засвічується оцей М48, теж прем 8. І тут, в принципі, через кустики можна дати йому парочку. Даємо один, не засвічуємося, даємо другий. Хорошо, подожгли, і бідолага горить. Так, жалко його, звісно, фульний приїхав, буквально за 3 секунди чувака нема. Так, можна, в принципі, предпринять, як то кажуть, возможность предпринять, піднятися наверх, але не знаю, як це оцінять наші ПТСАУ, чи хтось буде пулять по нашим розвідданим, чи ні. Там СТРВ, в принципі, нормальний кент, чи він достане сюди обзором своїм, чи ні. Мається на увазі отрисовка, чи в нього хватить круга отрисовки, щоб пульнути, якщо що, по нашим розвідданим. От, прошу його допомогти мені. Так, тут, в принципі, має бути той чувак, який нам дав 700, да, от він світиться, даємо йому один, хорошечно. Маємо його розпедалить по любасу. Мстя буде страшна. Так, даємо другий, хорошо, уходимо в КД. Дивимося ще заодно, чи там нас ніхто не прострелює. Поджимаємося під уголочок. Дуже добре, що нема арти, бо арта вже, мабуть, давно би нас откидала би. Так, тут через кущик зараз попробуємо його засвітити акуратненько. Оп, засвітили, хорошо. Даємо один. Так, він вкидає непонятно куди, промазує. Так, і у нас тут є можливість дозвестися і вбити його. Хорошо. Убрали ще одного карапітека. Можемо, в принципі, всі вже світилися. Можемо предприйняти маневр і поїхати в спину добивати. Дивимось, що у нас тут робиться. Так, акуратно. Тут нікого немає. Надо ще перевірити обов'язково, чи нема нікого в спині, бо там дуже люблять ПТшки ховатися в квадраті К2, К3, К4 отуда, за холмик. Там дуже люблять ховатися ПТСАУ всякі. На всякий случай провіримо, щоб, як то кажуть, була чиста совість, що в нас нікого нема в спині, бо такі любителі є. Вийти зі спини дать, як то кажуть, по задниці і дуже больно дають. Такі ребята. Так, дивимось, тут нікого немає. Хорошо. Так, заодно чекаємо той фланг, чи нікого, як то кажуть, не занесло сюди всяких сапсани, іксеми і прочі ребята. Так, і все, можемо, в принципі, втопить в спину їм. Поки їдемо, дивимось, що у нас взагалі по людям. У нас по людям все печально, тому що наших тяжів зараз товчуть. По хпшкам теж ми проігруємо. Надо что-то делать. Надо что-то делать, надо что-то предпринимать. Будемо зараз акуратно виставлятися, що якщо вдруг хтось остався на отстрілі, щоб ми засвітили їх першими. Треба десь від кущика сыграти грамотно. Опа, засвічується Сапсан.
Так, ми не світимося, акуратно стріляємо раз. Він АФКшний, стріляємо два, хорошо, не засвічуємося. Просто супер. Зараз стаємо, значить, в кущик, да, стаємо. І будемо підсвічувати, чи ніхто сюди не їде, поки кадешимося. Доб'ємо заодно Сапсана і будемо далі рухатися. Опа, засвічується Сомік. Ми допулюємо зараз. Спочатку в Соміка один пуляємо, другий, встигаємо другий в Соміка, хорошо, тепер два шотних їх. І ми, в принципі, можемо ще раз откадешитися, забрати Сапсана і потім розвести Соміка. В принципі, чим ми будемо зараз займатися. База у нас уже горить, тобто не факт, що ми тут виграємо, але ми хоча б зможемо максимум звідси унести демеджа. Так, цілимося в Сапсана, оп, забираємо, хорошо. Остається у нас один снаряд, не кадешимося. В принципі, можна рвати дистанцію, головне пробити Соміка. Він нам, виходить, на один вистріл, ми йому по-любому на два. От, ми можемо, як то кажуть, рискнуть. Тут нам все одно вже нема що втрачати. Калабана тут по-любому не буде, вже 4 врага осталось. Так, їдемо сюди. Сомік засвічується в спині, дуже-дуже незручна позиція. Так, ми, увага, робимо вигляд, що ми їдемо наверх. Поки світиться Сомік, світимося і ми. Хлоп, Сомік пропадає, ми різко розвертаємося. Сомік нас буде чекати там справа з виїзду зверху, а ми його зараз обійдемо і просто йому в затилок дамо снаряд. Головне, щоб пройшла альфа, бо в таких ситуаціях дуже часто любить вилізати якась мінімалка, і це, як то кажуть, дуже хріново діє на нервну систему. Тут обвилазимо, даємо на ходу. Дякую, що не гусля, і не ще якесь там чи орудие, чи що. Забираємо Соміка і можемо педалити прямо в сторону бази. У нас остався тільки один союзник і сушка, але я так розумію, що вона жити довго не буде. Так, засвічуємо Т-103. По дорозі треба буде ще його чирікнуть. Зараз ми будемо дивитися, що ми будемо робити. Так, нашого союзника хлопають. Нам треба убрати Т-103 для початку. Так, перезаряджаємо відразу голдові снаряди, щоб на вірочку його запульнуть. Вилітаємо на молодості просто. Лупашимо його в ВЛД, чи куди там ми попали, просто куди-небудь. На реакції. Так, і уходимо. Робимо вид, що ми уходимо десь сюди. Бачимо захват бази <clears throat> нашої. Так, дивимось, дивимось, дивимось. Поки один на захваті, другий, скоріше всього, що поїхав за нами. Тому нам треба зробити більше радіус. Опа, зійшли з захвата. Так, щось вони, значить, там перепридумали. Дивимось далі.
Значить, що нам треба зробити? На нашій стороні мобільність і маскування. Тобто нам потрібно максимально великий радіус брати і висвічувати їх і здалеку в них пулять. В них, в принципі, два броньованих танка, тобто нам треба вилазити із неочікуваних місць і давати бажано в борт, а то і в корму. Їхні танка два повільних, нам потрібно на цьому якось зіграти. Я думаю, що в нас вийде це зробити. Так, дивимось. Їдемо зараз наверх. Обережно будемо підніматися через гряду кустів. Будемо сподіватися, що тут зверху в кущах нікого немає, а вони нас звідси не чекають. Так, їдемо, їдемо, їдемо. Нікого немає, ми засвіт не ловимо, це дуже чудовий знак, значить, все діє по нашому поки плану. Так, дивимось, базу зараз ніхто не захватує. Ми тут обережно під'їжджаємо під кущі, які там йдуть до бази. Так, один спочатку, потім в другий. Обережненько. Так, дивимось. Дивимось, що у нас тут робиться. У нас нікого немає. Дуже дивно. Невже вони двоє поїхали зустрічати мене? Щось не віриться прям. Так, стаємо в кущики обережно, проїжджаємо мимо і засвічуємо ВКшку. Вона нам дає, ми з вертухи даємо один і з вертухи даємо другий. Хорошо, два залазить. У нас уже 6200 демеджа. Їдемо на другий круг. Їдемо на другий круг, знов обманюємо, ніби ми їдемо десь сюди. І зараз будемо старатись десь вилазити взагалі, як то кажуть, біля того пригорка. Так, засвічуємо знову цього ВК. Стараємося через кущ стріляти, щоб не засвітитись. Один стріляємо, другий стріляємо, не пробиваємо. Дуже важко його пробити, тим більше під каліберними снарядами. Так, стараємось розвернутися, але вже, мабуть, пізно. Так, вже пізно, він нас засвітив, і XM нас просто розстрілює. Ось такий бойочок. Обидно, звісно, получилось, но як є.
Обідний бойочок получився. У нас тут 6200 демеджа, мастеросик, основний калібр, 5 фражиків, гора серебра і обіда боль. Вам дякую за перегляд, підписуємося, ставимо лайки. На зв'язку був Fren4ie, до зустрічі.